Всім хай, з вами Soney, і сьогодні я знімаю відео, що робити, якщо тобі нудно, скучно і взагалі немає що робити. Моє минуле відео дуже набрало багато переглядів з цією темою, тому я вирішила вам знов зняти це відео і написала ще новіші ідеї, нові ідейки, що можна робити, якщо вам нудно, скучно і взагалі капець якийсь. Отже, давайте почнемо. Перша ідея. Зіграйте в гру свого дитинства. Я думаю, в кожного була ця сама гра, до прикладу, як вогонь і вода, Папа Луї, не знаю, як це буде, тато Луї по-українськи. Ось приклад декількох ігор, які, думаю, багато хто грав. Перебери свою косметику та знайди, чого тобі не вистачає, і купи це. Ну, я так нещодавно зробила і написала величезний список, що мені треба купити. У мене майже все позакінчувалося, трошечки сумно. До речі, ти також можеш зробити список, що тобі треба з косметики. Теж непогана ідейка, чим можна зайнятися. Зроби собі масочки, намаж всякими кремами себе, це все. Я почала робити це і мені прям, ну, класно від цього. Визнач свій тип шкіри. Якщо ти досі не знаєш, який в тебе тип шкіри, це дуже легко визначити. Є багато різних відео, навіть на основу здоров'я нам пояснювали, якщо чесно, я вже не пам'ятаю. Е, от, або можеш сходити до косметолога, він також скаже, який в тебе тип шкіри. Наступна ідея – це підібрати а, правильне, е, правильні засоби для твого типу шкіри, е, як правильно доглядати за твоєю шкірою, які засоби можна використовувати, які ні, яку косметику краще, і так ти трошки оздоровиш себе, я думаю, так? Зроби макіяж з Pinterest, знайди в Pinterest макіяж, який би хотіла повторити, і намалюйся так, я так робила, але в мене не вийшло, але це було класно і весело. Зроби генеральне прибирання в кімнаті. Розбери свою канцелярію, вже е, пішов другий семестр школи, і багато що могло закінчитись, коректори, ручки, це все, тому передивись свою канцелярію та купи новеньке. Зроби список е, канцелярії, яку тобі треба докупити. Я зробила собі такий списочок і ще маю багато чого докупити, боже. А, стільки зошитів в мене позакінчувалися, це просто жах. Придумай свого персонажа, намалюй його, якщо ти вмієш або хочеш його намалювати. Це досить класна ідея, як на мене. Тобто ти придумаєш повністю свого персонажа, також це називають ос.
Ось я не пам'ят... я не пам'ятаю, якщо чесно, я досить давно цим займалась, але е, це дуже класна ідея. Також є дуже багато всяких додатків, в яких ти можеш створити свого персонажа, як ти його бачиш. Як на мене, це дуже класно і весело. Прочитай книжку. Почни трекер води. Це дуже класна штука і вона оздоровляє, наскільки я знаю. Почни трекер сну, також в багатьох годинниках це є. А, як ти можеш почати трекер сну, спати з годинником, і а, в додатку від годинника можеш почитати про свій сон, про стан свого сну. Це дуже класна ідея, як на мене, і я хочу також її почати робити, цей трекер сну. Передивись улюблений фільм, передивись улюблений серіал. А, також напиши список усього, що ти би хотіла чи хотів би подивитись. В мене є такий. Хто бачив е, от це відео, тут десь буде, десь тут буде така вилізе штучка, на яку ви можете натиснути і подивитись відео е, про як я оформляю особистий щоденник. І там буде список всього, що я хочу подивитись. Він невеликий, але він є. І напишіть, до речі, в коментарях, може, якісь ви знаєте хороші фільми, я би теж хотіла подивитися, адже трошки важко їх знаходити самостійно. Почни займатися спортом, це досить класна ідея, і я хочу почати скоро ходити в спортзал. Якщо у вас є можливість, то йдіть в спортзал, а якщо немає, то можна й позайматися вдома. Роби банку мрій. Також можна зробити плакатик, десь записати всі свої мрії і потроху починай їх виконувати або якось старайся до них наблизитись, тобто щось зроби, щоб ці мрії виконувались. Почни збирати або ж відкладати гроші. Я думаю, кожному з нас, з вас дають кишенькові гроші в школу. Я думаю, більшість моєї аудиторії – це школярі, правда? Або студенти, можливо, в коледжі, я не знаю. Але я думаю, всім нам дають якісь кишенькові гроші, або ж ви можете отримувати стипендії. То відкладайте трошки від них грошей, і неважливо, на що ви збираєте, або ж взагалі ні на що. Рано чи пізно вам знадобляться гроші. Роби коробку спогадів. У мене є така. А, якщо ви не в курсі, що це, можливо, тут буде кілька фотографій, але також я вам поясню усно. Це там, де ви складаєте всякі записочки, всякі штучки з особливих днів, до прикладу, фантики, обгортки, обгортки, всякі камінці, листочки, це все. Складайте в свою коробочку, і коли ви будете її передивлятись, ви будете згадувати самі найкращі дні, які у вас були, які ви провели з друзями, чи з родиною, чи самостійно, самі. Ну, Прикрась свою кімнату. Ти, це можливо як і бюджетно, так і не дуже. Ви можете оновити повністю свої меблі або ж просто роздрукувати якісь плакатики, або їх купити і повішати на стіни. Оновити свої, свій простір і вам, ну, мені особисто, коли я щось міняю в своїй кімнаті, трошки стає якось веселіше, приємніше сюди заходити, стає комфортніше. Купи собі рослинку та доглядай за нею. Почни вчити нову мову. Доскональте мову, яку ви зараз вивчаєте, або ж доскональте англійську. Удоскональ свої знання з інших предметів. Сходи е, на шопінг, зроби онлайн-шопінг, зробіть пікнік. Катайся на велосипеді. Вже весна, тож скоро буде тепло і можна буде кататись на велосипедах. Придумай свою гру. Це може бути як комп'ютерна гра, так і усна, тобто е, чувачі, е, доганялки, ще що там було, фа- світлофор, тобто щось подібне, і е, зламаний телефон, крокодил, тобто є багато ігор, і ти можеш придумати свою власну і грати її зі своїми друзями. Продумай стиль, який ти би хотіла, хотів би мати. Роздрукуй е, фото та зроби фотоальбом. Я цим займаюся вже майже рік, я друкую фото в свій фотоальбом. Зроби книжечку, пісню, думаю, багато хто бачив це в Тіктоці, і скоро восьме березня, тож ви можете комусь зробити цю відкриточку пісню. Онови шпалери на своєму телефоні, онови шпалери на ноутбуці чи планшеті, що у вас там є. Також можеш оновити аватарку в своїх соціальних мережах. Роби фотоколаж свого улюбленого дня, це може бути Новий рік, Різдво, день народження, або просто любий день, який вам найбільше запам'ятався. Це я досить часто люблю таке робити, бо це весело, класно і нахлинають дуже класні спогади. Розплануй свій день, розплануй свій тиждень та розплануй свій місяць. Веди планер, я веду, це дуже класно. Це дуже допомагає організуватися і е, там легше планувати, писати, що я маю докупити, що я маю зробити, які в мене гуртки, і це не дає мені забувати про важливі речі. А зроби блокнот-відгук, тобто це такий буде блокнотик, де ви будете писати свої емоції а, щодо книги, фільмів, серіалів та всього решти. Тобто ви можете описати цей фільм, написати свої емоції, що ви відчули, як ви оцінюєте цей е, фільм чи серіал, чи що ви там будете описувати. У мене був такий блокнотик з аніме, але він зараз в Україні. Роби щось своїми руками. Це може бути в'язання, зробити щось з глини, з паперу, чи з бісеру щось сплести. Напиши, намалюй картину, це дуже класно і можна, є такі стилі, де зовсім не потрібно використовувати, ну, бути генієм в малюванні, це, до прикладу, якісь такі картини.
Щось подібне. Я люблю таке малювати. Воно просто якось виливаєш свою душу і аж легше стає. Грай в настільну гру з друзями чи з батьками. Почни ходити на новий гурток. Приготуй якусь страву, приготуй якийсь напій, чи приготуй е, для своєї родини обід, сніданок чи вечерю. Продумай, що б ти хотіла зробити за цей рік, е, що, що ти хочеш удосконалити за цей рік, які в тебе взагалі плани на цей рік, продумай їх та напиши. Малюй по клітинкам. І остання на сьогодні ідея – це намалюй щось аквареллю чи гуаш'ю. Гуаш'ю. Ось, ось таке відео в мене вийшло. Сподіваюся, вам сподобались ці ідейки, я вам чимось допомогла. Пишіть у коментарях, можливо, у вас є власні ідеї, що робити, якщо нудно чи скучно. Думаю, багатьом людям це допоможе. Всіх дуже люблю, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всіх дуже люблю і до зустрічі в наступному відео. Також хочу привітати усіх дівчат з Міжнародним днем боротьби за права жінок, точніше з восьмим березня, хто не знав. От, всіх вітаю і бажаю вам здоров'ячка і всього найкращого!